П'ять ракетних ударів сьогодні зранку окупанти завдали і по Харківській області. Про наслідки цих обстрілів поговоримо з головою Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. Пане Олеже, добрий вечір.
Вітаю вас.
Що у вас із постачанням електроенергії після цієї ракетної атаки?
Так, дійсно, зранку у нас було п'ять ракетних ударів. Всі вони прийшлися на об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок отриманих пошкоджень і коли у нас фактично спрацювала автоматика для того, щоб знизити напругу і для того, щоб не було ще більших там відповідно пошкоджень, було знеструмлено частину міста Харкова та області. Без електроенергії у нас опинилися п'ятдесят тисяч абонентів міста Харкова і майже дев'яносто тисяч абонентів Харківської області. Було тимчасово знеструмлено відповідно метрополітен, електротранспорт весь по місту Харкову. На сьогоднішній час функціонування електротранспорту у нас відновлено у повному обсязі. Частину абонентів так само вже відновили. Важкою залишається ситуація з водопостачанням, оскільки ще повністю не ліквідували наслідків такого, ну, тобто таких аварій і тих пошкоджень, які ми отримали. Внаслідок чого у нас до деяких районів міста Харкова та до, до деяких великих відносно населених пунктів там області подається вода із зниженим відповідно тиском, оскільки не вистачає відповідно потужностей в електромережах для того, щоб насоси створювали належний тиск. Внаслідок чого у нас також і виникла ситуація ускладнена із відповідно теплопостачанням. Наше генеруюче тепло підприємство так само поки що зупинило тимчасово свою діяльність, оскільки так само не вистачає напруги для того, щоб запустити енергоблоки для цієї функції. Наші комунальники, наші енергетики роблять все можливе для того, щоб якнайшвидше відновити все абсолютне електропостачання, а від цього у нас залежить і воду, відповідно, як я вже зазначив, і е, саме, тобто, теплопостачання. Я думаю, що найближчим часом е, ми це зможемо зробити. Крім того, у нас продовжується відключення, тобто планові електроенергії. Нагадаю, у нас було визначено відповідно дванадцять черг, і світло у нас по місту Харкову та області вимикається у період з сьомої години ранку до двадцять третьої нуль нуль. Не кожна черга – це приблизно три години світла немає. Ну і звичайно, що наклалася одна ситуація на іншу, і внаслідок аварії, внаслідок планових цих відключень у нас ось така ситуація стала із відповідно постачанням електроенергії. Однак більшість міста Харкова вже підключена, більшість області так само і світлом. Я думаю, що найближчим часом ми цю ситуацію зможемо стабілізувати.
Ви говорите, у вас три години в середньому по графіку не буває світла під час цих віялових відключень. Чи є необхідність збільшувати час вимкнення електроенергії?
Наразі такої необхідності у нас немає. Місто Харків економить електроенергію із самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, оскільки у нас ми застосовували з двадцять четвертого лютого повністю світомаскування по місту Харкову та по там області. Тому у нас економія електроенергії і так була, однак ми розуміємо, що ми знаходимося у загальнонаціональній системі електропостачання і маємо все ж таки стабілізувати її по всій, відповідно, країні, а тому у нас такі відключення там обов'язково мають для цього бути.
У Києві через сьогоднішні удари збільшили інтервал в русі потягів метро. Чи є необхідність у Харкові вживати такі заходи і якось більше обмежувати роботу саме електротранспорту?
А ми це вже зробили від сьогодні і на минулому тижні було прийнято таке рішення, тому що, знову ж таки, ми, ми розуміємо, якщо ми просто маємо вжити таких заходів вже сьогодні, для того, щоб завтра у нас було більш, відповідно, комфортно в нашому і житловому фонді, і нам менше довелося відключати саме житловий фонд мешканців нашої там області та міста від електро там енергії. Крім того, ми відпрацювали з нашими, відповідно, підприємствами, там промисловцями для того, щоб максимально комфортно створити для них умови, оскільки там є певні е, виробничі процеси, які, відповідно, переривати не можна. Тому е, із врахуванням всіх абсолютно цих особливостей нами були проопрацьовані ці графіки щодо відключень.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що поінформували. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Сьогодні зранку п'ять ракетних ударів Росія нанесла по Харківщині. Внаслідок цього також є перебої із електропостачанням. Але от пан Синєгубов нам повідомив, що вже більша частина Харкова зі світлом. Ремонтники роблять від, усе, від себе усе залежне для того, щоб і вода з нормальним тиском уже з'явилася в кранах, і, відповідно, повернулося світло туди, де його зараз немає.